Раді вітати вас на каналі «Із дітками в селі». Нарешті я розібралася з розсадником, все розпікувала, розставила, досіяла, що потрібно було. Це для теплиць неотоплюваних. З понеділка почну сіяти насіння на розсаду для відкритого ґрунту. Тому в мене з'явився вільний від догляду за розсадою час, і я його використаю для ретельнішого прибирання будинку, а також для того, щоб зробити в морозилку якісь заготовки. Для мене так легше і краще потім, коли ми крепко зайняті, коли в мене багато роботи в розсаднику чи в теплиці, потім я собі знаю, що в мене є що достати і швиденько приготувати. Якщо чесно, хотілося просто нічого не робити, відпочити, але відпочинемо іншим разом. Звичайно, я знаю, що порядок сьогодні я на це потрачу півдня, але завтра воно буде багато що буде таке самим, як було сьогодні до прибирання. Ну, але з маленькими дітьми поки що по-іншому не виходить. Звісно, діти мені багато що допомагають, і вони можуть старші і попилососити, і посуд. І іграшки – це прям їхній обов'язок, це вони зі своїми іграшками, зі своїми речами. Я їх вчу, що це ваші речі, ви будьте добрі, самі в них тримайте порядок. Ну, але все одно паралельно з цим багато роботи лишається для мене, багато прибирання і для мене. Стірка, яка ніколи не закінчується, мені здається, і це прям так виручає, що є автомат-сушка, мені здається, для великої сім'ї. В таку погоду, коли дощі, коли хмарна погода, стірка зовсім не сохне, автомат-сушка – це просто необхідна річ. В кого є маленькі дітки, розкажіть, як ви справляєтеся, які є правила вашої сім'ї, чи є в дітей якісь обов'язки, поділіться своїм досвідом і порадами, а також підпишіться, якщо для вас цікава дана тема. Ну а я пішла працювати далі. Одну стірку перезавантажила в сушку і відразу завантажую наступну, включаю відкладений старт, щоб прання розпочалося відразу, як закінчиться сушіння попереднього одягу.